Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я коротенько хочу поговорити про додатковий обігрівач на Volkswagen Sharan дві тисячі одинадцятого року з двигуном два і нуль Т Д І, які можливі в нього несправності, де шукати поломку. Всім гарного перегляду! Отже, оцей додатковий обігрівач, він знаходиться у нас ось тут. От там він захований. Він у мене не працював, відколи я його купив, цей автомобіль. При скануванні автомобіля було код помилки, додатковий обігрів джі триста шістдесят один, якщо я не помиляюся, такий кодик. Почав шукати оцей обрив і наткнувся, що у мене отут окислились оцей жмут кабелів. Бачите, я його тут штукував. Це був один повністю обірваний, другий трошки, то я другий також ізолював. В чому тут проблема? Проблема в наступному. <clears throat> Знявши оцю кришечку пластикову, де з'єднуються два метала, і є шовк. Він знаходиться вздовж, іде тут. Цей шовк, він має е, уплотнитель гумовий чи резиновий, і через нього просочується вода. Коли йде дощ, а в Німеччині це часто, і просочувалась вода. Через те, весь час, коли вода попадала прямо сюди, і на цей жмут кабелів, з часом кабель цей е, окислився і він умовно обірвався. Ну, повністю обірвався. Я його е, зіштукував, заізолював і без проблем. Тож, якщо у когось є така поломка, зверніть увагу на цей жмут кабелів, що я тут показував. І зніміть оцю пластмасову кришку, просиліконьте весь цей шовк з силіконом, і буде вам щастя. І не буде тут нічого мокріти, мокро і тому подібне. Не знаю, чому виробник поставив такий уплотнитель, а не просилікони. Ну, це вже додатково треба самому зробити буде. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім пока!